Привіт! Це чудовий недільний ранок, без світла, вже півдня. Вирішив зняти огляд на таку зараз корисну річ, як EcoFlow Delta два. Купив я її батькам, зараз вона поїде до них. Трошки випробував, покористувався вдома, тому є що розказати. Скажу так, сам по собі я взагалі в ці штуки не дуже вірив. Ну що, великий павербанк, просто там довго можна заряджати, а так нічого цікавого. Більш, мені здавалося, ефективним є генератор. Але спробувавши його, мені ця річ дуже сподобалася. Скоріше за все, можливо, собі її куплю. Може, якусь іншу модельку. Е, дуже класна річ, на ній, ну, далі я покажу, і може кипіти чайник, і працює фен, працює мікрохвильова пічка, і навіть пральна машина. Але там нюанси, трошки її мені не вистачило. Ну що ж, перейдемо до неї. Виглядає вона отак. Це скільки годин їй залишилось працювати з зарядом тридцять три відсотки. Це вхідний струм в ватах, це вихідний струм в ватах. Передня панель у нас це дві ю ес бі-шки ю ес бі ей, там, здається, до дванадцяти ват швидка зарядка. І два Fast Charge до ста ват швидка зарядка. Е, а, вибачаюсь, оці, скоріше, ні, ось о, Type-C-шки до ста ват. Ось одна і друга. Ці йдуть звичайна зарядка і швидка до дванадцяти ват. У нас є окрема кнопка вмикання самої станції і окрема кнопка, яка вмикає цю панель. Також збоку у нас іде роз'єм для приєднання додаткової батареї, яку можна купити до цього девайса. Позаду у нас чотири євророзетки, окремий роз'єм для заряджання, сюди вставляється сітьовий кабель. В моїй комплектації чомусь не було прикурювача, хоча я бачив в інтернеті, що існують з прикурювачем. У мене чомусь не було. Ну, але ладно. Це, як він здається, називається ікс ті дванадцять роз'єм, такий на дронах, до речі, <laughs> використовується на еф пі ві, для під'єднання сонячної батареї. Предохранитель, прикурювач, як вхідний, так і вихідний. Також ось запускається окремою кнопочкою. Ця панель також у нас, я її запускаю. Да, спрацьовує вона трошки з затримкою. Коли ти вмикаєш сюди якийсь пристрій, ти включаєш її, десь через дві-три секунди, о, щелкнуло реле, вона починає працювати. Виглядає отак. Трошки по характеристиках. Е, має він залізо, літій-залізофосфатну батарею е, об'ємом тисяча двадцять чотири вати на годину. Обіцяють три тисячі циклів до зносу до вісімдесяти відсотків, тобто вона доволі живуча. Потужність тисяча вісімсот ват в режимі X-Boost, це коли він може короткочасно видавати таку велику потужність. І навіть пишуть максимально на сайтах дві тисячі сімсот ват. Але я думаю, це взагалі там на декілька хвилин для запуску якоїсь, ну, пікових токів якоїсь, якогось обладнання. Вага дванадцять кілограмів.
Заряджається дуже швидко. Мені подобається, годинка-півтори. Правда, вмикаються кулери в нього. Да, до речі, кулери тут доволі такі гучні, але мені там особисто вони не заважали. Якщо у вас в приміщенні дуже тихо, то ви будете їх чути. При великому навантаженні вмикаються два кулера от з цієї сторони. Ось вони. Тут і тут. Ну, але то таке. Розміри в міліметрах. чотириста міліметрів довжина, ширина двісті одинадцять міліметрів і висота двісті вісімдесят один міліметр. Тобто дуже компактна річ. При роботі трошки нагрівається, ну але не без цього, зовсім трошки. Так, в принципі, зроблено якісно, дуже круто. Працює через додаток, до речі, також покажу його, але для цього потрібно, щоб вдома був Wi-Fi. Тобто, якщо у вас потух, потухло світло, то, <laughs> як мій брат пожартував, то від нього під'єднуєте роутер, і тоді вже по Wi-Fi він же і працює через додаток, можете його налаштовувати. Але там в додатку не дуже багато налаштувань, там зарядку можна налаштовувати, там режим роботи, та і все, в принципі. Ну, це ж не комп'ютер якийсь. Тому перейдемо до прикладів його роботи. Так, увімкнули EcoFlow, увімкнули задній перемикач вісімдесят один відсоток. Гріємо. Чомусь витрата тисяча триста шістдесят три вати, хоча мікрохвильовка е, витрачає сімсот п'ятдесят. Можливо, це на, як то кажуть, преобразування тока. Ну, в такому режимі показує, що тридцять три хвилини може працювати. Гріє чудово. Давай. Ну, було вісімдесят два відсотки, зараз же візьмемо сімдесят дев'ять. Ну, виїдає вона його нормально так. Стрес-тест – це фен тисяча вісімсот ват. Вмикаємо. Ну, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять витрачає він. Ой, проценти падають, виїдає швидко. Ну, але фен працює. Це чудово, це дуже-дуже круто. Так, де тут іонізація? <laughs> Вмикаємо. Ось швидко працюють кулери. Все, вимикаються. Так, тепер сімдесят п'ять відсотків попробуємо попрати на цій машинці. Обираємо режим, ну, давай, швидко. Поставимо сорок градусів. Ну, полоскання плюс. Не обов'язково, ладно. Запускаємо.
Все, пішла стірка. Ну що ж, подивимось, що далі буде. На обертання витрачає десь двісті ват. Зараз ще подивимось. Давай, давай. Тобто сам мотор витрачає десь двісті, ось. То шістдесят ват, то двісті. Тут ми бачимо, пішов нагрів води. тисяча шістсот п'ятдесят чотири вати. Увімкнувся кулер. О, пішов нагрів. тисяча сімсот двадцять ват. тисяча шістсот двадцять шість. Все ще підігріває воду. тисяча вісімсот, о, тисяча сімсот сорок ват. Вже шістдесят шість відсотків. Ну, нагрів, да, дуже швидко його просаджує. Але, ну, наше завдання подивитись, чи він може. То вже таке. Ну, вже було скільки там, сімдесят п'ять, вже шістдесят шість відсотків. Ну що, нагрів висаджує, звісно, нормально. Так, є вже сорок один відсоток. Пише, що дванадцять хвилин в такому режимі пропрацює. Ну, маємо надію, що зараз він вже вимкнеться, а то будемо вручну вимикати, щоб її вистачило до кінця прання. Все, на обертання витрати мінімальні, ну двісті ват. Максимум триста тут показувало. Ну, у мене ще стара машинка, дуже їй п'ятнадцять років, і вона з рівневим приводом, не інверторна, нічого. Ось. двісті ват. На обертання двигуна. Все. То вже тринадцять годин з такими затратами пишемо. Ось. Ну, повинно вистачити до кінця прання. Зливний насос ось зливає, витрачає тридцять вісім ват. Зараз почнеться отжим. Подивимось, скільки там буде витрачати. Бачимо, залишилось тридцять чотири відсотки, але пральна машина на отжимі щось вибила помилку. Е, я знову запустив отжим окремо, полоскання плюс отжим. Ну, ось крутить туди-сюди, але щось розкручуватись не хоче. Напевно, вже його не вистачає. Ну, якщо він був би заряджений до ста відсотків, то, скоріш за все, вистачило б. Ну, тобто, на стиралку потрібен більш потужний варіант, я думаю, тут. Але він може, він тягне. І це круто. Навіть трошки попра-, попрати речі ви можете. Все нормально. Але для цього, для нього це завелике навантаження, я думаю. Саме для Delta два. Але для, з додатковою батареєю, то я думаю, все було б супер. Все б вийшло. Так, отак виглядає додаток. Заходимо в батарею. Анімацію, як буде виглядати, можна вибрати. Ось вхідний струм, вихідний струм. Коли він працює, ми бачимо це все. Заходимо в налаштування. Ось простір, моя оселя. Звук кнопки, керування споживачем. Тобто також можна додавати ще інших користувачів. Я не користувався, але ось режим X-Boost.
Оскільки його можна вимикати, скоріш за все, він дає підвищену, підвищений знос батареї. Ось можна. Ой, можна міняти зарядку. Да, апарат он піщить, сповіщує, коли ви налаштовуєте. Тобто, щоб зменшити знос батареї, можна зменшити швидкість заряджання. Але, в принципі, <laughs> нам же ж кажуть, що вона довговічна. Ну, через рік, можливо, це все зробимо. Тобто, оптимізована зарядка акумулятора. Що ще тут цікаво? Час очікування екрана. Угу. О, тут у нас є оновлення. О, зараз оновимо, перш ніж вести його. Ось простір «Моя оселя», керування споживанням енергії. Ось ми бачимо, можна обмежувати ліміти розряджання, заряджання. Резервний резерв. Тут є підвищення рівня резерву, забезпечує більшість енергії. Хм. Затримка, час очікування. Ну, таке ось є такі мінімальні налаштування, але, як я вже казав, да, це ж не комп'ютер якийсь. Все, що потрібно, є. Ну, можливість керувати є, тому це вже добре. Через додаток, це не лишнє буде. Ну, а там хто буде користуватися, хто ні. Ну, що скажу наостанок. Річ цікава, але доволі недешева. Я купував в районі тридцяти чотирьох тисяч гривень. Да, колись вони були дешевші, але зараз блекаути, тому ціни ікс два стали на все, що павербанки, що все. Бізнес, клас. Ось я показую, що під'єднано до Wi-Fi, якраз заходив в додаток. Тут багато всього. Показую, коли кулер працює у вас, тобто є різні сповіщення. Таке цікаво. Ну, що можна сказати про цей девайс? Дуже крутий, дуже потужний, але не дешевий, звісно, але виключає необхідність, як в генераторах, тобто заливати бензин, що людям, які старші, це буде вже складно. Немає необхідності той самий бензин купувати. Заряджається швидко, якщо на добу дається світло навіть на дві години, ви можете його зарядити. Також я не проговорював, що у нього є режим постійного підключення до розетки і через нього вже під'єднання пристроїв, що він може працювати як безперебойник звичайний. Тобто, коли вимкнеться, тут вмикається він сам, щолкає, сам приєднує всі ці пристрої до себе. Теж приємна функція. Не знаю, правда, як вона впливає на акумулятор, якщо він буде постійно на зарядці, але можливість така також є. Тому річ класна, я б радив. Із недоліків ціна і шумний кулер. Коли працює, він починає дуже шумно працювати. Ну, шумно в приміщенні. А так, все супер. Девайс класний, однозначно. Потрібний зараз, сто відсотків. Все, пока-пока.